Пише і там, і там тепер. Е, Починаємо пробний запис з одного ракурсу. Наступного разу, коли буде безпосередньо проводитись сама олімпіада, будемо діяти згідно інструкції. Значить, проводимо трансляцію робо- запису роботи. Далі, по завершенню написання, відправляємо на електронну адресу, вказану в інструкції, вводимо обліковий запис, прикріплюємо файли із номерами завдань і безпосередньо неприватне відео та відеомовлення на YouTube каналі. І надсилаємо.